Це канал Ринги світу і свіжі новини боксу. Стало відомо, коли наступний бій Олександра Усика. В оточенні Усика злили інформацію по даті повернення чемпіона в наступному році. Закінчилась ціла епоха. Зірковий Канело Альварес вперше за понад 10 років вилетів з топ-10 рейтингу кращих боксерів світу. Як так сталося і хто зайняв його місце? Колишній чемпіон світу Енді Руїс про найбільш бажаного суперника. Як не дивно, це не Олександр Усик. Кумедний срач між зірковим боксером Райаном Гарсією і шоуменом Джейком Полом. Обов'язково додивись відео до кінця, щоб дізнатись, як Джейк Пол присадив нахабного Гарсію і чому Райана душить здоровезна жаба. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Цього тижня в боксі відбулась несподівана і навіть історична подія. Мексиканська зірка Сауль Альварес покинув топ-10 рейтингу найкращих боксерів світу по версії журнала «Ринг». Це сталося вперше за 12 років, з моменту, коли він дебютував у рейтингу Pound for Pound після перемоги над Остіном Траутом у 2013-му. Правда, можна згадати епізод, коли Мекса туркнули з рейтингу після провалу допінг-проби у 2018 році, та в тому ж році він переміг Геннадія Головкіна і повернувся в топ. Тому правильне формулювання наступне: Сауль Альварес вперше не потрапив у десятку кращих по причині спортивних результатів. Після бою з Траутом він увірвався в топ-10 паунду, а вже через кілька років зайняв перше місце. Це сталося в 2019-му, коли Канело переміг носія традиційних російських цінностей, любителя прибухнуть і бить жінок Сергія Ковальова. Альварес утримував лідерство 3 роки до моменту поразки іншому представнику недокраїни Дмитрію Біволу в 2022-му. Чому саме зараз Канело випав з паунду? Історія проста. В останньому поєдинку в вересні Сауль програв за очками Теренсу Кроуфорду, а до того не вражав ні іменами суперників, ні самими перемогами. Так, з моменту поразки Біволу Рудий поставив крапку у трилогії вже зі старим Triple G Геннадієм Головкіним, бив Джона Райдера, вихідців з легших вагових категорій Джермело Чарло та Хайме Мунгію, а також без якоїсь іскорки перемагав Едгара Берлангу і Вільяма Скула. До того ж, в останньому оновленні у рейтингу Pound for Pound знову увірвався Девін Хейні. Так, він демонструє нудний, але напрочуд ефективний бокс. І впевнена перемога над Брайаном Норманом – прямий тому доказ. Таким чином, саме Хейні витіснив мексиканця з десятки. Але буду відвертий, коли дивлюсь на цей рейтинг Ring Magazine, то мене в ньому дещо засмучує і дивує. Засмучують два прізвища посередині, а дивує те, що жива легенда боксу покидає рейтинг після поразки людині, яка роками входила у трійку цього топу, та в той же час у цій табличці знаходиться місце відверто прохідним персонажем. Окей, Хейні не чіпаєм, заслужив.
Давід Бенавідес, ну теж, допускаю, приймаю. Та що в цьому рейтингу робить Шакур Стівенсон? Як на мене, таланту у цього хлопця достатньо навіть для лідерства у паунді, звісно, у майбутньому. Та реально класних перемог наразі лише дві. В далекому 22-му над Оскаром Вальдесом і в останньому бою над стилістично зручним Вільямом Сепедою. Між ними 3 роки Шакур тільки займався словесним самопіаром і боями з таксистами. Та й таке. А як тобі оновлений рейтинг Pound for Pound від The Ring Magazine? Чи все справедливо? Пиши свою думку в коментарях, подискутуємо. Ну а на вершині рейтингу Pound for Pound разом з Теренсом Кроуфордом уже давно знаходиться Олександр Усик. Нещодавно дворазовий абсолютний чемпіон у надважкій вазі відмовився від одного зі своїх титулів і тепер є скромним володарем поясів по версіям WBC, WBA, IBF і Ring Magazine. В останній раз Олександр виходив на ринг у липні, коли яскраво нокаутував Деніела Дюбуа в реванші і повернув свій колишній титул, вдруге ставши абсолютом в королівській ваговій категорії. З тих пір точились дискусії, яким буде наступний крок Олександра Усика і коли його знов чекати в ринзі. І ось нарешті видання Seconds Out повідомило про інсайт з команди чемпіона. Є дата повернення українця, але є одне але. Seconds Out наводить фрагмент спілкування онлайн Betting Guide з неназваним членом команди Усика. Вся команда зараз працює над поверненням Олександра. Думаю, скоро будуть цікаві новини від Егіса Клімаса. Скажу так, ми знову побачимо Олександра Усика у 2026-му. Все відбудеться у свій час. Дякую за цей ексклюзив щодо камбеку Усика. Тепер все стало значно зрозуміліше. До речі, у ринги світу є кілька не менш вражаючих інсайдів. Мені з надійних джерел стало відомо, що перед наступним поєдинком Олександр Усик проведе тренувальний табір. А інший інсайдер з команди Усика, який побажав лишитись інкогніто, шокував новиною. У підготовці до камбеку буде задіяно одразу кілька спаринг-партнерів, а Усик буде спарингувати, не повірите, у рукавицях і шоломі. До речі, нещодавно проводив розбір і прогнозував три подальші кроки Олександра Усика в кар'єрі. Відео за підказкою. І до інших новин надважкої ваги. Колишній чемпіон світу Енді Руїс розповів про бій мрії у боксі. Не повірите, це не Олександр Усик. Енді Руїс став чемпіоном світу, коли погодився на короткому сповіщенні на бій з Ентоні Джошуа у 2019-му і дещо сенсаційно зупинив британця достроково. Після тієї перемоги Енді втратив голову і проміняв спортивну дисципліну на снікерси. Тож реванш британцю він програв фактично без варіантів. За останні 5 років він виступав тричі: перемоги над Крісом Аріолою і Луїсом Ортісом та нічия з Джарелом Міллером. Зараз він відновлюється після чергової травми і планує своє повернення у ринг. При цьому має ціль довести до логічного завершення своє протистояння з зірковим AJ.
Бій з Джошуа – це те, чого я хочу насправді. Між нами незавершена справа, це особисте, особливо після моєї поразки в Саудівській Аравії. Хочу помститися. Мені потрібен ще один шанс. Хочу влаштувати цю трилогію і вже обговорював цю ідею з промоутером Едді Хірном. Але перед тим, як почати викликати великі імена, мені потрібно повернутись в стрій і отримати кілька перемог. План хороший, та в першу чергу Руїсу треба вирулити свою кар'єру не те, щоб в правильне русло, а скоріш надати їй правильний темп. Бо якщо нічого не міняти, ці кілька перемог можуть затягнутися років на 5-6. Ну і наша постійна рубрика «Срачі у боксі», де, як правило, одні й ті самі обличчя. Цього разу джекпот. У твіттер-битві зіштовхнулись два чемпіони у базіканні – Раян Гарсія і Джейк Пол. Трохи контексту. На зіркового ютубера і боксера Джейка Пола вже через 3 тижні чекає справжня авантюра. Він проведе реальний, а не виставковий бій з Ентоні Джошуа. Тут не треба бути експертом, щоб прогнозувати Полу неприємності. Та Раян Гарсія пішов далі і висловив сумніви, що Джейк все-таки вийде на ринг з екс-чемпіоном в хевівейті. Дуже сумніваюсь, що бій між Джошуа і Джейком Полом відбудеться. Між ними ціла прірва, велика різниця, і це стало особливо очевидно після прес-конференції. Джейк Пол не з тих, хто пропускає настільки зручні подачі. Він не просто ухилився від такого удару, але й провів шикарну контратаку. У чому дійсно немає сенсу, так це в тому, що ти будеш битися за титул WBC після того, як тебе вздрючив Роллі Ромеро. Я міг би згадати ще мінімум 5 речей. Та це не твоя проблема, адже в тебе великі... А ні, в тебе немає нічого видатного. І тут треба погодитись з Джейком Полом. Якщо бій Гарсії з чемпіоном WBC в напівсередній вазі Маріо Барріосом дійсно оголосять офіційно, а все до того йде, це буде плювок в обличчя фанів і здорового глузду. Та WBC до такого не звикати. Найцікавіше, що мотивом Райана Гарсії до критики Пола може бути стара добра жаба. Як стало відомо нещодавно, після того, як у Пола накрився бій з Джервонтою Девісом, ютубер пропонував Райану Гарсії змінити танка. Та пропозиція в 20 мільйонів доларів здалась Гарсії неприйнятною. В той же час сам Райан зізнавався, що якби йому запропонували лямів 70, як по його даним отримає Ентоні Джошуа, то він би плюнув на ризики і все ж таки вийшов на ринг з крузером. Він важить 100 кіло. Про що мова? Я не дозволю цьому тіпу самостверджуватись тільки тому, що важковаговик б'є боксерів з легкої ваги. Щоб щось довести людям, мені б варто було його нокаутувати. Та як я маю вкласти 100-кілограмового тіпа, який все ж таки трохи тямить в боксі? Так, я все-таки міг би його спіймати, але ж вони хочуть битись в 12-унцевих рукавицях.
Якби пропозиція була лямів 70, то я б точно її розглянув. Я ж не дурень, щоб одразу від такого відмовлятись. Іншими словами, схоже, що Раяна просто душить жаба, що йому запропонували так мало за великий ризик, а в той же час Ентоні Джошуа підніме гроші, фактично не напружуючись. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!